Обіцяла показати свою красуньку, канадочку Джон Девіс. Отака красуня. Це я залізла на погріб зверху. Знімаю поки звідси. Отака вона, я казала, 5-6 метрів. Мій самий головний підписник, чоловік мій, <laughs> взяв рулетку, це ж передивився відео і каже, що ти людей дуриш? Хіба вона 6 метрів? Взяв рулетку і поміряв. В нього вийшло біля 5 метрів в діаметрі. Добрий день. От така красунька. Ось квіточка така ніжна-ніжна. І бутон. Ще пуп'янків багато. Одні обсипаються, другі розкриваються. Величезно. Місця займає багато дуже, але як потрібно прикрити якусь зону. Ой, перелажу тут. Якщо потрібно закрити якусь частину, то дуже, дуже гарна троянда. Така красунька. Йду наперед, щоб показати її передній план. Так, гілки не дадуть пройти. Обійду. Ой, я вибачаюсь. Так, щоб я ж не впала. Тут у мене охоронник. Черепашку перенесли сюди на камінчики. Так, перебралася наперед. Отак. Все-таки перервалось відео, <laughs> чуть не впала. <clears throat> Ну, ось така вона на передньому плані. Красунька, рясненька. Дуже багато ще бутонів. І квітів багато. Ще так стану, піднімусь. Опа.
Ну, рясна, рясна і велика, і не знаю, чи вплинули на неї ті три гілки, що я обрізала всередині. Три гілки шипшини були товстелезні середини куща. І я пізно їх побачила і таки обрізала. Може, вони вплинули на цвітіння, може, вона була ще рясніша. Ну, гарно. А це ось буде, гляньте, скільки бутонів. Це дінки. Тільки ж берізка все вплела, дощі були, скільки було мокро весь час, бур'яни ростуть скажені. Скільки бутонів на дінки. Оце тільки, мабуть, Джон Девіс у мене поки і цвіте гарно. Все решта ще або в пуп'янках, або одна-дві квіточки. Ще в нас троянди не квітнуть в повній мірі. Так що решту буду показувати пізніше.